Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами, і я вам хочу сьогодні дати а, корисну користь. Знаєте, як є успішний успіх, от зараз я вам буду давати корисну користь, тому що це для всіх. І е, наголос буде такий, що поступово е, в віці тридцять п'ять плюс у нас приходять обмеження з рухами, і ви знаєте, що я топлю більше не за схуднення в своїй філософії фітнесу, а за здоров'я, за рухливість, за те, що а, ви створили своє тіло таким, щоб вам було здорово, активно і якісно проживати ще довгі роки в ньому з насолодою, а не так, що е, у вас є певні обмеження, які створюють болі, наприклад, як протрузії, грижі, які сильно впливають на ваше фізичне здоров'я. Спазмований грушоподібний м'яз, да, коли у вас спазмуються нерви і важко рухатися. І взагалі, коли є перекоси в тазу, і це впливає на хребет, це впливає на подальше, взагалі, якщо з цим нічого не робити, то це стан буде тільки погіршуватися з роками. І я хочу, щоб він покращився. Тому я вам даю корисні дуже вправи. Отже, перша вправа, яку я хочу, щоб ви додали до своєї рутини, дуже проста. І це, можна сказати, навіть для початківців. Я вже багато разів її показувала і ще буду показувати і проговорювати. Ми опускаємо, сідаємо і опускаємо коліно до п'яточки. Коліно до п'яточки. І зараз ми робимо таких вправ шість повторів. Давайте зі мною. Раз, поставили, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Тепер ми будемо з вами робити е, те саме, але ми будемо опускати тільки одну ногу. І ми робимо одну і потім іншу. І так само ми робимо, е, повторюємо е, по три рази, тобто шість разів. Так, раз, два. Тобто в нас це коліно залишається на місці. Три, чотири, п'ять, шість. Отже, це самі початкові такі вправи. Якщо ви, у вас проблеми дійсно з обмеженнями в кульшових суглобах, почніть хоча б з цих вправ. Наступна вправа, до якої ви маєте прийти, бо яку ви маєте включити в регулярний, в регулярну свою рутину, можна ранково, можна перед тренуванням, можна перед сном. Отже, сідаємо так, щоб у нас було дев'яносто дев'яносто. Рукою можна підтримуватися. Ваша задача оцю ногу підняти і доторкнутися п'яточкою, да, до своєї стопи. І назад завести. Якщо ви це можете робити, робіть це регулярно. Якщо не можете, повертайтеся до перших двох вправ. Отже, це потрібно зробити. А, ну, я раджу по десять разів на кожну сторону, але ми з вами повторимо по шість. Просто щоб ви спробували разом зі мною. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Тепер ми міняємо сторони і робимо все те саме з іншою стороною, з іншою ногою. І почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз я вам даю, скажімо так, базу. Я не переходжу до більш якихось складних вправ, але даю вам базу, якою ви зможете трошечки урізноманітнити свою рутину роботи з кульшовими суглобами, тому що вправ може бути дуже багато, але ось ці перші три – це прям must для вас. А, і четверта також. Четверта, яку я роблю регулярно, <laughs> не три, а чотири. Четверта – це глибокий присід. Тобто ми опускаємося і сідаємо глибоко. Ліктям можна трошечки розсунути свої коліна. Я знаю, що не всім це одразу вдається. Ви, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можете ви спокійно сидіти в цій позі. Ця поза взагалі в йозі вважається позою відпочинку. Тому вам повинно бути дуже комфортно в цій позі. І якщо не комфортно, якщо у вас тягне десь в суглобах, з цим треба працювати. Якщо ви не можете присісти глибоко, з цим треба працювати. Отже, я вас поправляю. Що вам важливо зараз зрозуміти? Що ваші стопи мають стояти повністю на підлозі. Якщо ви не можете, якщо вам важко, і ще ви на носочках стоїте, ви опускаєте п'яточки і піднімаєте таз. І сідаєте так, щоб у вас точно стопи стояли на підлозі. Поступово ви будете сідати глибше. І це зміниться буквально за тиждень. Тому е, уважно до цього і робіть, якщо е, дійсно бачите, що Ви ще не так глибоко можете присісти. Це про розкриття наших тазових кісточок. А далі, що тут важливо? Важливо, щоб ваші коліна не завалювалися вперед і стопи не завалювалися всередину. Тобто можна ще коліна розвернути, але я знаю, що багато дівчат сідають і стопи завалюються всередину. Зробіть так, щоб ваша опора на нозі була по зовнішньому краю стопи. Наче ви хочете внутрішню частину стопи підняти. Ось. Далі, що важливо, ми не сидимо, не скручуємо плечі, не сутулимося, ми розправляємо свою спину. Спину треба відкрити. Ось це і буде ваша поза відпочинку. Поза, яка допомагає також покращити, розкрити ваші кульшові суглоби, і це допомагає от усіх тих проблемках, питаннях зі здоров'ям, що я розказала на початку. Отже, тут ми зробимо просту вправу. Можна спочатку посидіти і похитатися з однієї на іншу ногу. І додаємо, я зазвичай роблю по п'ять разів на сторону, тобто десять повторів, з вами ми робимо шість, а ви в свою рутину забираєте і робите по десять. Отже, ми піднімаємо руку і розкриваємося. Так ми ще підпрацьовуємо з м'язами нашої спини, тобто ми поєднуємо м'язи, які не просто ми розкриваємо, да, працюємо з суглобами наших кульшових е, суглобчиків. <laughs> Ми ще працюємо з м'язами, які в нас пов'язані з кульшовими суглобами і спиною, щоб зняти все напруження в спині, щоб зняти оці болі. Тому ми піднімаємо руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, я вам показую для прикладу, ви забираєте і робите це по десять повторів. Наступна вправа ще, яку я вам хочу дати, я її дуже люблю, і вона також класно працює для наших суглобів, і ще підключає також наші суглоби колін, як і тут, до речі, тому що все це супер пов'язано. Якщо в нас а, виникає якесь, наприклад, обмеження в колінному суглобі також, да, то потім це може повпливати далі по нашому тілу. Ми зараз більше акцент робимо на цю зону. А, наступна вправа. Стаємо на чотири точки опори. Ми Ось так. Ми дістаємо ногу, ставимо її в сторону. І ми опускаємося вниз, виходимо, заводимо ногу і теж заводимо таз. І робимо так по, а, ну, як мінімум, по шість разів на сторону. Да? Отже, ще раз. Раз. З ногою, ногу завели за коліно. Два. Три. Чотири. Точніше, три. <laughs> Так. Чотири. І п'ять. Окей. Тут ми трошечки під іншим кутом е, працюємо з нашими е, тазостегновими суглобами. Да? От, ще я стаю так е, до камери іншою стороною, щоб ви могли подивитися. Отже, що ми робимо? Встали на чотири точки опори, ногу поставили в сторону, стаємо рівно, не перекошуємося, стаємо рівно, ми опускаємо і угу, заводимо коліно. Знову винесли, опускаємо, сідаємо назад і знову заводимо. Два, угу, три, чотири. І ще раз. Отже, ми з вами прогнали декілька класних, корисних вправ. Корисна користь. От якщо ви вже зробили зі мною ці вправи, а навіть по шість повторів тільки, ви вже можете відчути, наскільки ви від... ну от, пішов кровообіг, наскільки вам наче легше дихається, легше е, відчувається е, в тазовій зоні. Це супер важливо. От повірте мені, це Набагато важливіше, ніж думати про те, що я хочу схуднути в животі. Тому що якщо у вас там покращується кровообіг, а у вас, ем, ви працюєте також з м'язами, які пов'язані, да, з кульшовими суглобами. Це ваші е, зв'язочки з е, м'язів кору, це ваші там повздовжні м'язи, які тримають ваш живіт. І часто, коли у вас живіт умовно вивалюється, це також пов'язано з тим, що ви не працюєте з тазостегновим суглобом, у вас отут десь там позаклинювало, а не розтягнені м'язи, і живіт може вивалюватися. Коротше, ось ця зона має бути рухливою. І а, це вам, повірте мені, це така крута інвестиція на майбутнє, а, тому що або з роками, коли ви не рухаєтеся, у вас буде все більше і більше обмеження до сильних больових синдромів і руйнування хрящової тканини, або ви будете працювати, коли ви рухаєтеся, додається більше синовіальної рідини, яка змащує ваші хрящики, яка приносить поживні речовини, кров краще гуляє, приносить теж всі там необхідні е, мікроелементи. Що ви збагачуєте себе зсередини. Це ж елементарно. Коротше, друзі, будьте здорові, будь ласочка, а, гоніться за своїм здоров'ям, вкладайте це свій час, а, свої ем, е, фізичні якісь додавайте навантаження, щоб вам жилося далі класно і активно. Ну що ж, Anna Tsukur була з вами. У-ху! <laughs> До зустрічі на наступному тренуванні.